Народний депутат України Валерій Зуб в рамках робочого візиту в Ніжині зустрівся з представниками громадських організацій, активістами та депутатами. Обговорили важливі для Ніжинської громади питання. Голова ГО «Освіта за зміни» Тетяна Дроб'язко задала питання щодо оплати праці педагогів дошкільної та позашкільної ланки освіти та проблем інклюзивного навчання. Обговорили можливості проведення заходів з протидії булінгу та мобінгу не тільки в Ніжинській громаді, а й на рівні області.
Ми просимо вас, звертаємося до вас, я від лиця всієї нашої громади, громадської організації, влаштувати такий круглий стіл на цю тему, наприклад, честь і гідність, мобінг, булінг, влаштувати круглий стіл на рівні області. Тобто ця проблема стосується не тільки нашого міста, ця проблема стосується і всіх регіонів. Тому якби зробити отакий круглий стіл із залученням саме спеціалістів державного профілю, психологи, наприклад, педагоги, там, юрист, ну, саме, так, саме державного профілю.
Ні, ну, дуже цікава ідея зразу. Я вам скажу, що я, ну, коли теж почитав, ну, прямо думаю, що це, що я сам не подумав, знаєте, ну, тобто реально, ну, точна ідея цікава, ми підтримаємо. З свого боку, ми точно включимося в цей процес.
Чудово.
Ми з ректором університету поговоримо, з начальником обласного управління поговоримо, в принципі, психологи ми теж багатьох знаємо, тобто, цим займається.
Було б дуже чудово.
Тому давайте, ну, зразу треба буде так продумати тут спікерів. Якщо в медицині, то я там знаю і можу там зразу там сказати, що тут залучаємо. Тут потрібно буде ще подивитися, кого ми спікерів підтягнемо. Можливо, якогось і такого рівня, там, на рівні держави когось, можливо, візьмемо, хто там цим напрямом займається. Тому, в принципі, подивимося. Ну, це цікава тема.
Взагалі,
Єдине подумати, <clears throat> якщо ми це робимо все-таки в змішаному режимі, офлайн, онлайн, потрібно буде подумати в плані аудиторії, де це можна зробити. Це ж досить таке, ну, треба
Ну, міська рада також.
Чи може от університет, до речі, мабуть, був там.
Навіть і рада.
Ні, я думаю, університет був би краще.
Університет було чудово.
Да, там же є велика аудиторія, там же ця велика, де урочистості проходять, там же, ну, мабуть, чоловік на 300.
Можна, навіть чудова ідея.
Да, да, да. Ну, давайте, це дуже класно, це актуально. Я за.
Ми дуже вдячні, що ви погодилися.
Це точно зробимо. Ні, ну це якраз я б сам би запропонував.
Чудово, чудово.
Ніжинська активістка Лариса Жукова-Одосовська звернулася щодо питання реабілітації поранених та жителів міста, які мають ПТСР. На жаль, ця проблема стоїть дуже гостро і з кожним днем стає все актуальнішою.
Народний депутат Валерій Зуб розповів про проєкти, які реалізуються або планують до реалізації в цьому напрямку. Розглянули можливості для Ніжинської громади створення центру реабілітації.
У нас посттравматичних синдромів дуже багато, але фахівців їх просто немає. Не те, що одиниці, їх немає, які б могли працювати.
Я знаю, що зараз таке непогане відділення в четвертій міській лікарні, ну там, де, але там, ну, де ви знаєте, да? Ну і в місті, мабуть, це на сьогодні найкраще.
Ну, Кадіна найкраще.
Да. І з третьої, якщо порівнювати.
Але в ПТРС вони теж
Да, але ж да, я ж хотів це сказати. Але вони беруть ПТРС, можливо, там і неврологію теж, да, допустимо, перевести в це ну, це займаємося. Тобто, в принципі, тема точно дуже важлива.
І ви ж уявіть, ще скільки хлопців повернеться з цього ПТРС. Щоб не сталося так, що нам клініки доведеться закривати.
Перше, що в продовженні розмови хотів би все ж таки, щоб ми звернули більш увагу на Пролісок наш, адже це чудове приміщення, де мог би
Реабілітаційний центр.
Реабілітаційний центр,
Я вже голову приїла.
Можливо, щось інше. Тобто це треба звернути увагу, і місто, ну, звісно, це не її компетенція, але Верховна Рада і міністерство вони повинні зробити все можливе, щоб цей чудовий центр просто не зруйнувався повністю, тому що третій рік він без опалення, дуже там складна ситуація.
Дивіться, я там був 100 раз, їздив ще раніше, коли він там ще функціонував цілодобово і круглогодично, практично тоді отож почались проблеми там з каналізацією, там з водою. Теж їздив декілька разів. В принципі, ідея реабілітаційного центру — це просто супер. Я вам скажу чесно, це нормальна ідея. Якраз в таких містах вони і повинні бути. Не в місті, серед міста, там, щоб людина відпочивала і фізично, і на природі, це все, щоб були там точно можна організуватися.
Обговорювали також проблеми та перспективи в медичній галузі Ніжина. Особливу увагу приділили темі тендерних закупівель та залучення грантових та благодійних коштів за прикладом провідних лікарських закладів України. Не залишили поза увагою як роботу комунальних підприємств, так і Ніжинської міської ради. Учасники зустрічі повідомили депутату, що на даний час по діяльності комунальників виникає багато питань, тривають судові справи, однак проект рішення про створення тимчасової депутатської комісії по контролю за її діяльності вже більше року не виноситься на розгляд сесії.
Звернулись також до народного депутата і зооволонтери. Разом з Валерієм Зубом розглянули різні варіанти організації роботи захисників тварин та можливості залучення благодійної допомоги. Під час зустрічі з ніжинцями Валерій Зуб не лише вивчав проблемні питання, а й пообіцяв допомогти у їх вирішенні в межах своїх можливостей. Загалом зустріч пройшла у конструктивній робочій атмосфері.